Слава Україні, шановне товариство! Я хочу, щоб ми ще раз подякували Ярославу, тому що це герой великої священної вічної війни нашої з Москвою. Але я хочу так само, щоб ми подякували оплесками. Тут серед нас є людина, яка перебула всю окупацію Слов'янська, не втікала, не ховалася, намагалася чинити опір і ходила в тій футболці, які приїхали до нас. Це Сергій Лілеєв, керівник нашої Слов'янської свободи, який намагався і чинив опір в цьому давньому українському місті. Он він стоїть, приїхав до нас. Тому є український Донбас, це неправда там, що вони всі вороги нашої держави. Я хочу, щоб ви привітали і подякували сьогодні присутньому тут Андрію Лебедю, це коменданту міста Щастя, одному з організаторів Луганського майдану і одному з тих, хто відвоював українське місто Щастя, і який є однаковим ворогом для Путіна і, на жаль, для частини української влади. Он Андрій сидить, він зараз в госпіталі, боєць Айдару. І всім тим тисячам солдат, на яких сьогодні тримається ця країна, на яких сьогодні тримає, тримається цей режим, який досить часто хвалиться цією війною, але дуже мало робить для цієї війни. Перше, що хотів би сказати, коли ми говоримо про УПА, то насправді ми живемо не в різних часових рамках. Ми живемо в рамках одної великої війни з Росією. Неправдою є те, що війна з Росією почалася в березні минулого року. Неправдою є те, що ця війна почалася з захопленням, з окупацією Криму і з анексією на Донбас, зі спробою взагалі прорватися, захопити всю Україну. Це є величезна неправда. Всі ви добре знаєте, що з дев'ятнадцятого століття в Європі і в світі ніхто не веде війни за території і не ведеться війни за тотальні вбивства людей. Це війни минулого. Вже з дев'ятнадцятого століття війни ведуться за мізки людей, за свідомість, за світогляд. Путін же ж бореться за що? Не за те, щоб захопити якомога більше території України. Бо ви вже всі бачите, що Крим для Путіна – це валіза без ручки. Якби Україна туди не пускала воду, якби Україна не давала електрику і не посилала продукти, Крим би вчора вже прибіг би в Україну проситися назад. Але українська влада дуже така цікава влада, вона порушує всі міжнародні конвенції, бо по всіх конвенціях права ведення війни ніхто не годує територію, яку захопив окупант. Окупант відповідає за медицину, харчування, світло і газ. Ми бачимо, що Путін не воює за Донбас, бо якби він хотів забрати собі Донбас, то він би забирав би його в інший спосіб. Путін тотально знищує Донбас. Він знищує інфраструктуру, тому що Донбас, він розуміє, що Донбас або буде камінь на шиї Росії, або він хоче, щоб він був каменем на шиї України. Тотально знищений, антиукраїнський, який не дасть Україні рухатися, ні зберігати власну ідентичність, ні зовнішню суб'єктність. І так само Путін розуміє, що це буде його проблема. Бо ті його навіть добровольці, яких він нібито послав на Донбас, вони вернуться з іншим світоглядом, бо Україна – це простір, певний простір свободи. І ми бачимо, як утилізують так званих руських ополченців на сході України. Нікому з них так само не, не дозволяють повертатися. Ця війна набагато довша. І насправді ми живемо в тій самій війні, яку вела українська повстанська армія.
Більше того, ми живемо в тій самій війні, яку вели ще козаки Богдана Хмельницького проти російських окупантів. Це як мінімум велика, нескінченна тристап'ятдесятирічна війна. І великою брехнею і неправдою є те, що, що якась нова гібридна війна, яку придумав Путін. А що, в сімнадцятому році москалі інакше приходили в Україну? Що вони оголошували сто років назад війну Україні? Ні, вони приходили захищати. Вони створювали фейкову республіку, Українську Совєтську Соціалістичну Республіку. Вони створювали Український фронт, яким керував Сталін. Вони знайшли там одного клоуна українця, сина відомого українського письменника Коцюбинського, і послали його, і він нібито представляв Українську республіку. Тобто ця війна, яку дехто називає гібридна, а насправді підла за формою, тобто війна без права ведення війни, війна без дотримання жодних конвенцій, найбрутальніша азійська війна, вона триває останніх триста п'ятдесят років. І коли наше керівництво, наші генерали на початку війни казали, а ми не знаємо, що з цим робити, то вони лукавили. Тому що це класична, всім добре було відомо, як вела цю, як, як, як вела цю, як веде цю війну Росія. І ця війна, вона не завжди йшла військовим шляхом. Фазою цієї війни був голодомор, геноцид. Фазою цієї війни було розкуркулення. Мені от зараз дуже дивно спостерігати, коли нам всім розказують про так звану децентралізацію, коли століттями там російські окупанти намагалися знищити колиску української цивілізації, українське село, а те село десь в кущах, в долинах ховалося, то нинішня так звана децентралізація передбачає абсолютне знищення українського села. Коли на район лишиться якесь одне децентралізоване село, коли людей женуть в околиці великих міст, вони будуть жити. Тому ця війна дуже довго триває. Це вічна наша війна. І коли ми говоримо про УПА і про методи і форми УПА, то важливо говорити не тільки про методи і форми УПА. Тут Ярослав говорив про методи УПА, але УПА в різний час використовував різні методи. УПА використовував методи Великої війни. Були бої УПА, де двадцять тисяч солдат воювали двадцятитисячним військом. Наприклад, так званий один з найбільших боїв, боїв УПА проти ен ка ве де в сорок четвертому році в Грубешівському, біля, біля Губів в Грубешівському лісі. Були бої УПА, коли УПА вела бої куренями, були, були час, коли УПА вела війну такими маленькими трійками, п'ятірками, маленькими боївками. Метод ведення війни, форма методу ведення війни – це всього ж форма. Змістом цієї війни була війна насправді за зміст. За що воювала УПА, за що воюємо ми і за що сьогодні продовжує воювати той вояк УПА, який мав стояти біля нас з Андрієм, Теодор Дячун, який поїхав на фронт. Ця війна була за мізки людини. Ця війна була за свідомість, ця війна була за збереження української ідентичності, саме української ідентичності. І та війна була за збереження української суб'єктності, щоб ми були господарями своєї долі на своїй землі. От знаєте, є величезна різниця між шансом, який був в УПА тоді і в нас тепер. УПА свою війну починала на Волині і на Галичині в умовах абсолютної бездержавності, в умовах абсолютного оточення всіма ворогами. На відміну від них, ми війну цю починали в околицях Донецька, Луганська і За, за, за існуванням всякої такої державності і всякого такого тилового забезпечення, е, такого тилового забезпечення ззаду. Але чого ми цю війну, ви ніколи не задумувалися, чому ми цю війну починали, почали на Луганщині, а не так, як Путін планував, що він дойде до Тернополя, до Львова, до Франківська і там почнеться війна. Тому що за цих двадцять три роки державності, за тих сто років останніх, за тих сімдесят років після заснування УПА ми вперто несли українську ідею і українську ідентичність на схід. Хто перша жертва російсько-української війни зараз? Український націоналіст, революціонер, бандерівець, україномовний Дмитро Чернявський, який в березні минулого року пішов з жовто-блакитним прапором в Донецьку і своє життя віддав за Україну. І повірте, він віддавав його не за какуюсь Україну, не за демократичну русскоговорящу Україну і не за єдину страну, а віддавав її за українську Україну. І Сергій Лілеєв, і Андрій, і Андрій Лебідь, які тут сидять зі Щастя і Слов'янська, вони не воюють за те, щоб демократична русскоговоряща влада перемістилася на Донбас. І шістдесят два відсотки української етнічної більшості в Донбасі далі лишилися на нашій не своїй землі, а далі правили якісь бандити. УПА воювала за що? За українську самостійну соборну державу. За повновладдя української нації на українській землі. І наша боротьба теж має йти за українську самостійну соборну державу. УПА, маючи терен війни Волині і Галичину, жодного разу не казало, нащо там нам той Донбас. Більше того, УПА казало і ОУН, що нам потрібна ще Кубань, бо це українська етнічна територія. І посилала похідні групи, про які говорив тут друг Борщ, які їхали, і майже всі загинули на початку сорокових років, в тому числі один з братів Степана Бандери, щоб нести саме українську ідею на ті терени, чого не робить українська влада. Ми, на жаль, сьогодні ведемо війну за територію, ми частково ведемо війну за знищення російських окупантів, і взагалі не йде світогляд, світоглядна війна. Бо це насправді війна двох великих ідентичностей, двох просторів. Простору несвободи, простору брехні, імперського простору псевдо цієї ідентичності російської і війна української ідентичності, простору правди і свободи, простору правди і свободи. Тому, коли ми говоримо про ці війни, ми про це повинні пам'ятати. Ми повинні пам'ятати, що кінцевою метою цієї війни це побудова держави української нації на засадах національної і соціальної справедливості. За це боролася українська повстанська армія, саме за українську державу. І, на жаль, коли ми говоримо, ми порівнюємо ті дві армії, от зараз дуже популярно в Україні говорити про волонтерство, про таке явище, яке породило Україну світ. А на чому трималася козацька і упівська армія? Вона трималася виключно на допомогі українських людей. Тільки тоді не було модного слова волонтерства, бо вся нація допомагала своїй армії. І зараз так само вся нація допомагає своїй армії. Але є деякі відмінності. От дивіться, ми коли говоримо про УПА, в неї був командир Роман Шухевич, так? А армію називали якою?
Бандерівською. І зараз деякі псевдоліберальні діячі починають розказувати, хто такий Бандера, Бандера до того не мав відношення, він все життя в концтаборі, справжнім керівником армії був Шухевич. А ось Шухевич керував бандерівською армією, бо він розумів, що армія – це інструмент в руках нації для ведення боротьби, але ключова боротьба політична, ключова боротьба ідеологічна. А в тієї ідеологічної боротьби був вождь, який сидів в тюрмі, який сидів в концтаборі в Заксенхаузені, але який був вождем, який вів за собою. Тому коли сьогодні хтось багато говорить про там якусь військову хунту, то, то це форма, а змістом є українська держава. Потрібна буде національна диктатура, вона буде, але ми маємо змагатися за зміст, а не за форму, за українську народоправну, народоправну державу. Мене що турбує в цій війні, коли ми робимо аналогії, знаєте, яка була в УПА солдат, який двічі не голився, отримував дуже серйозне покарання. УПА, яка сиділа в ямах, це була армія поголених солдат. В УПА солдат, який двічі напивався, розстрілювався. УПА – це була армія залізної дисципліни і залізної ідеологічної підготовки. От те, що мене дивує, що ми, на відміну від УПА, ведемо армію як муджахеди. У нас, коли приїжджаєш на фронт, тому що в наших командирів політичних, нинішнього державного політичного керівництва держави нема розуміння, за що це війна. Дехто думає, що ця війна, головне там, щоб, знаєте, от Верховний головнокомандуючий, в нього така логіка, лиш би не було війни. Тобто він людям розказує, що от головне мир, от там, головне перемир'я, головне, щоб не було війни. В умовах війни президент – це верховний головнокомандувач. Верховний головнокомандувач має повернути територіальну цілісність і забезпечити конституційний лад на всій території країни. Те, що Ярослав казав. Влада, вона має бути доброю, але вона має бути дуже твердою, тому що те, чого не вистачає за рік війни, от я думаю, краще Сергія спитати, наскільки більш українським став визволений від Гіркіна Донбас, Слов'янськ за, за той рік. Адже до, до, початку, до шістдесятих років минулого століття це було стовідсотково україномовне місто. Так само, як місто Щастя, яке колишній міністр освіти Табачник по закону Ківалова-Колесніченка школу зробив російськомовними. Ми то місто Щастя звільнили, але Андрій Лебідь не може свою доньку віддати в Щастя в українську школу, тому що далі діє закон Ківалова-Колесніченка. В українському місті, де українці складають етнічну більшість, визволеному українськими військами, жодна українська дитина не може піти до школи з українським класом навчання. Тому що наша влада неправильно розуміє суть цієї війни. Це війна світоглядна. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про УПА, то насправді дуже багато речей не треба вигадувати. Треба подивитися ідеологічну базу ведення війни. Бо коли ми там декілька років назад казали, що Путін нападе, коли деякі наші політичні соратники казали, флотам жить, флотам дружить, коли нам розказували українським націоналістам, ніколи не лізьте на схід своїми ідеями.
Ви ж, Україна розділена, вона розкована. Ви розвалите Україну, якщо будете нести на націоналізм. А я скажу, якщо націоналісти би не несли націоналізм на схід України, в Харків, в Одесу і в Луганськ, то ми б втратили ту частину України. Тому що за двадцять три роки, попри всі зусилля влади, ми розуміли, що війна світоглядна, ідеологічна. Як каже, я вже буду закінчувати, передам, передам слово Андрію Іллєнку, але як каже Андрій, е, Олег Куцин, командир Карпатської Січі, командир Легіону Свободи, ця війна закінчиться не під Донецьком, під Луганськом. Вона закінчиться або в Владивостоці, або в Хусті, тому що ні в кого, або в Чопі. Тому що немає в Європі іншої держави, яка здатна сьогодні перемогти Росію. А ми її здатні перемогти. Слава Україні!